От депутати майже єдині у своєму пориві достукатися до Європейського Союзу з того, щоб безвізовий режим все-таки став реальністю для України. От ваша думка, чи дійсно почують це звернення в Європейському Союзі, чи мають такі постанови якесь дієве значення, окрім дипломатичної заяви?
<clears throat> Ви знаєте, з огляду на те, що Україна виконала всі свої зобов'язання, і дійсно тут вже немає ніяких питань до України, є питання тільки до європейських інституцій, то це питання має бути вирішене, і зрозуміло, що ця заява – це стимул для того, щоб європейські інституції, а саме лишилися Європарламент і Рада Є С, прийняли свої рішення. Як воно буде сприйнято? Ну, зрозуміло, що з того боку воно буде сприйнято як політико-дипломатичний акт.
Угу.
Іншого значення це не матиме. Але це ще раз нагадає про Україну, про актуальність цього питання і про те, що дійсно Європа має свої зобов'язання виконувати також. І я розумію, в принципі, емоції, які от були в виступах сьогодні депутатів, тому що вони дуже багато доклали, персонально ті, які виступали, в тому числі пані Ірина Геращенко, до того, щоб безвізовий режим нарешті став реальністю. Ну, але проблема ж в іншому. Проблема в тому, що Україна – це не єдина позиція в спектрі загалом проблем Європейського Союзу. І безвізовий режим, в першу чергу, пов'язаний зараз саме з внутрішньоєвропейською проблематикою, з запровадженням чи виробленням механізму призупинення цього самого безвізового режиму, а це є наслідок міграційної кризи. От цікаві думки прозвучали також в цих виступах відносно зв'язку чи певних зв'язків з мінськими домовленостями.
Угу.
Це новий контекст, я про це якби нічого ще до цього не чув. І тут цікаво було би почути, звідки це взяли безпосередньо учасники цього процесу.
От коли, коли з'являються такі от... У мене був у першій частині нашого ефіру Леонід Ємець, він казав, що один з європейських чиновників, Штайнмаєр, по-моєму, наголосив на цьому. Боюся помилитися, але, здається, це прізвище пролунало. Більше ніде і більше ні від кого я не чула поєднання безвізового режиму з, з мінськими угодами. От наскільки ця тема може педалюватися зараз Європейським Союзом, якщо вже зараз от ми про це говоримо?
Знаєте, я думаю, що ця тема взагалі офіційними інституціями Є С не буде взята до уваги. Чому? Тому що вже є рішення Європейської комісії, і, відповідно, є позиція голови Європарламенту пана Шульца. Відповідно, я думаю, що це питання процедури, це питання вже, як має пройти ця резолюція, яка попередньо вже затверджена Єврокомісією. Додаткових умов, додаткових прив'язок тут я не очікую, тому що таким чином, ну, дійсно, наші європейські партнери виставляли б себе вже дуже в невигідному світлі. Я думаю, що цього не буде зроблено, тому що це дійсно репутаційні ризики.
Деякий час тому президент сказав, що безвізовий режим може бути дійсний до двадцять четвертого листопада. Це річниця Революції Гідності. От, ну, я розумію, звичайно, владі хотілося б, аби ці дві дати співпали, і це було б дійсно переможним таким от моментом в цьому революційному процесі, тим більше, що революція якраз і виникла через те, що люди виступили за європейські цінності. От на вашу думку, чи можливе такий пришвидшений, якщо можна так сказати, перебіг подій щодо безвізового режиму?
Ну, враховуючи той час, який лишився, в принципі, до цієї дати, я думаю, що він ще можливий, але, на мій погляд, скоріше це все-таки буде пізніше, тому що дійсно тут є дуже серйозне питання внутрішньоєвропейське, це саме механізм призупинення, і там вони між собою не можуть розібратися, хто називається, хто повинен ініціювати.
Угу.
Тобто є питання внутрішньоєвропейські, які вони повинні залагодити. Це дуже, ну, якби велика бюрократична структура з багатою кількістю учасників, тому тут, коли вони це зроблять, скажімо, ну це вже може бути так, може бути скоріше, може бути пізніше. Але головне, що це принципове рішення, яке має бути прийнято, і Україна для цього все зробила.
Дивіться, чому середа такий невеселий сесійний день взагалі в парламенті? От ми сьогодні чекали, що буде про що поговорити, проаналізувати. Сьогодні депутати зосередились на зовнішній політиці, прийняли постанови щодо Шрі-Ланки, Чорногорії, Ізраїлю, от звернення до, до цих країн. Ваша думка, це така наша парламентська традиція?
Ну, по-перше, це заздалегідь запланований порядок денний, тому що ці плани складаються на місяць і більше. От, тому якщо передбачені питання зовнішньополітичні і ратифікаційний блок, то це просто парламентська, ну, якби це питання процедури, питання організації роботи.
Угу.
А емоційно чому виснажений? Тому що вчора був день, який можна пригадати, і до того був день емоційно насичений.
І, і до того був день емоційно насичений.
От, тому я думаю, що після таких пікових моментів мають наступати депутатам, треба кінець кінцем і подумати на інші теми, і провести комітетські засідання, і парламентські слухання, комітетські слухання. Тобто трошки перевести дух і трошки зменшити оцей накал міжособистісних і політичних суперечностей.
Але день ще не закінчився, попереду засідання в комітетах, і сьогодні буде засідання регламентного комітету, який буде вирішувати, чи знімати депутатську недоторканність з депутата Новинського. От чи принесе це нам сюрпризи сьогодні, в середу, шістнадцятого листопада? Як ви прогнозуєте?
Ну, подання стосується, принаймні те, що я бачив, надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності. Далі, якби нічого там немає.
Угу.
Значить, тут в повноваженнях регламентного комітету розглянути, по суті, обґрунтування, обґрунтування, яке надає Генеральна прокуратура, коли звертається з цим поданням.
Тобто це чисто юридичне вивчення документів.
Це, це дійсно, це юридичне вивчення документів і висновок на підставі якраз того, наскільки обґрунтованим, на думку членів комітету, є це подання. Тому тут питання до змісту і до цього, як він буде оцінений.
От я же не дарма спитала, чи не принесе цей день сюрпризи, тому що багато разів я чула коментарі, не лише від самого Новинського, що реальних документів, які би, на які могла би опиратися Генеральна прокуратура в його ситуації, в тих звинуваченнях, які озвучуються, немає. То нам пильно слідкувати на засідань, за засіданням регламентного комітету?
Я думаю, да, треба, треба пильно слідкувати, тому що, ну, якби одне це те, що говорить сам пан Новінський, а інше це та інформація, яка була оприлюднена, до речі, в інтерв'ю з особами, які там також причетні до цього інциденту і є, так би мовити, постраждалою стороною.
Угу.
Чи є там кваліфікація цього як злочина, під які статті Карного кодексу це попадає, це вже питання до прокуратури, тому будемо слідкувати і побачимо.
Взагалі цей тиждень парламентський принесе нам ще якісь сюрпризи? Четвер зазвичай такий день, знаєте, потужний у Верховній Раді має бути.
Ну, це залежить, знову ж таки, від питань порядку денного, тому що що там, що далі планується, які питання, наскільки гострі будуть розглядатися. Скажімо, вчора була, було під вечір закон Савченко, так званий, також багато чого там пролунало взаємного.
Угу.
От, якщо будуть такі резонансні питання, дійсно, то тоді можна чекати. Ну і плюс на сімнадцяте число в нас вже планувалися ще деякі акції протесту, скажімо.
Ну, вони планувалися до двадцять другого числа, наскільки я пам'ятаю.
п'ятнадцяте, сімнадцяте наступна точка була ще одні акції, по-моєму, тарифного характеру, потім на двадцять друге.
Ага.
От цікаво побачити інформацію, чи буде, чи ще щось готується під стінами Верховної Ради. Це, відповідно, буде впливати і на те, що там відбуватиметься в залі.
І це буде такий сигнал для нас, людей, які слідкують за цим процесом, аналізують, чи охололи оці от опозиційні сили до подальшого розкачування ситуації.
Да. Яка динаміка і куди воно далі піде? Да, абсолютно правильно.
Ну що ж, ми маємо ще одну частинку для розмови, але після реклами залишайтеся в нашій студії, а ви, друзі, залишайтеся біля екранів п'ятого каналу. Зустрінемося після реклами. Інформаційний день продовжується, прямий ефір «Як життя». Ми от в цьому процесі, в цій студії перебуваємо і реагуємо на все-все, що відбувається в світі, в Україні. З хвилини на хвилину чекаємо на брифінг речника Міністерства оборони з питань АТО. Дізнаємося останні дані про ситуацію в зоні ведення бойових дій. В студії Юрій Якименко, заступник генерального директора аналітичної роботи. Ще одна важлива тема, яку хотіла сьогодні підняти, це телефонна розмова між президентом Петром Порошенком і новим президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Ну, телефонна розмова між двома президентами зараз подається як великий дипломатичний прорив. Це правда, правда і правильно.
Ну, я думаю, що це е, дійсно дуже значуща подія. Е, після того, як ми спостерігали е, за очікуваннями, скажімо, певної частини нашого політику, громадянського суспільства від результатів виборів в Штатах і висловлювань пана Трампа самого щодо України.
Угу.
Е, особливо в контексті його попередньої розмови з президентом Росії Путіним.
Угу.
Я думаю, що дуже важливо, щоб відбувся цей безпосередній контакт, ну, безпосередній, хоча й телефонний контакт президентів двох країн, тому що перед цим, якби з різного роду причин, можливо, такий контакт не відбувся в період виборчої кампанії в Сполучених Штатах. І це дає можливість вже розставити певні крапки, що ці відносини будуть розвиватися, що позиції залишатимуться незмінними саме з принципових питань. А далі це вже процес більш широких і інтенсивних контактів між президентом України, президентом новообраним Сполучених Штатів Америки, включно з візитами і такими іншими, скажімо, речами дипломатичного характеру.
Угу. От я можу помилятися в хронології телефонних дзвінків, але наскільки я читала в засобах масової інформації, була телефонна розмова з Путіним, була телефонна розмова Трампа з Ангелою Меркель. Можу помилятися ще з кимось із європейських лідерів так само, зустріч з Обамою в Білому домі і от телефонна розмова з Петром Порошенком. Це дійсно ставить Україну в пул важливих держав для Сполучених Штатів і для нової адміністрації Трампа. Чи це просто е, Трамп уже знає, яка людина буде курувати український напрямок?
Ну, я думаю, що просто в таких відносинах нічого не відбувається. І е, я думаю, що це сигнал того, де е, якби місце України в американському порядку денному для нової адміністрації.
Угу.
Тобто, якщо ми е, подивимося на інформацію, яка надходить щодо формування нового оточення е, новообраного президента Сполучених Штатів, то е, там є люди, яким близька і українська проблематика, і які свого часу виступали і за надання летальної зброї Україні, і таке інше.
Зброї.
Тобто американський політикум, він також досить щільний і, скажімо, те, що українська тема там фігурувала весь цей час, зараз це буде відображено, я думаю, при формуванні нової адміністрації.
Дивіться, от коли була передвиборна кампанія у Сполучених Штатах, до персони Трампа було таке дещо апокаліптичне ставлення у багатьох політологів. От. Чи зміниться, не тільки політологів, навіть звичайні люди на вулиці знали, що Трамп і Путін близькі у своїх поглядах, що Трамп не звертає увагу на українську проблему і так далі. От чи зміниться зараз ем, оця риторика і чи здивує Трамп нас, власне кажучи?
Ну, хотілося б, щоб здивував в хорошому розумінні, звичайно.
В хорошому розумінні, так.
От, е, відносно того, яке було сприйняття. Сприйняття формується через окремі висловлювання, через окремі фрази, через окремі відео, які вихоплені десь з певного контексту і подані на широкий загал. І за ними саме люди створюють цей образ. Це стосується і політиків, і політологів, і пересічних громадян.
Образ.
Ну, кінець кінцем, не тільки у нас, в країнах Європи також був свій образ Трампа. От для них також він був не завжди такий добрий, очікуваний. Вони пов'язували з ним гірші сценарії, незрозумілі.
Зрозумілий, незрозумілий був.
Да. Я думаю, що е, то дійсно життя все розставить на свої місця поступово, тому що, ну, по-перше, е, якби в Америці є, що називається, постійні національні інтереси, і будь-який президент буде виходити з цих національних інтересів. По-друге, є система інституційного стримування противаг, яка також діє. Ну і по-третє, є тяглість певної політичної традиції, яка забезпечується якраз командою, оточенням, партійним оточенням, найближчим персональним там, апаратом, адміністрацією і таке інше. Тому я думаю, що то дійсно трошки оці от переоцінка цього персонального фактора, вона, можливо, і вплинула на поведінку навіть наших офіційних осіб відносно виборів та їхнього можливого перебігу, ці от апокаліптичні якраз очікування.
Угу.
А зараз треба просто трошки взяти паузу, послухати, вивчити, проаналізувати і потім вже робити правильні кроки, правильна комунікація. І думаю, що оскільки Україна залишається пріоритетом Сполучених Штатів, то і від Трампа нам поганого нічого особливо не треба очікувати.
Зміна виборчого законодавства в українському парламенті і серед українських політичних сил – це є, ну, такий прапор, який вони щоразу піднімають, коли збираються зайти в парламент, от, і забувають про нього, коли вони вже зайшли в парламент. Зараз, здається, тільки Самопоміч говорить весь час про зміну виборчого законодавства, про вибори за відкритими списками і так далі. От я не бачила, щоб в Сполучених Штатах після виборів піднімали питання про зміну виборчого законодавства. Хоча в новинах ми з вами слухали, що п'яті вибори поспіль до влади приходить президент, за якого не голосує більшість американців. Тобто, за останніми даними, за Хіларі проголосувало на один мільйон більше, ніж за Трампа, громадян, громадян Сполучених Штатів, я хочу зауважити. От як ви думаєте, чому там не піднімається це питання? Чи воно піднімається, ми не чуємо?
Ну, по-перше, ми дійсно не завжди чуємо ті дискусії політичні, які йдуть в тій чи іншій країні, навіть такі великі, як Сполучені Штати.
Угу.
Ця проблематика нас більше цікавить те, що цікавить безпосередньо Україну, тобто ставлення до України, допомога чи інші аспекти двосторонніх відносин. Їхня внутрішня політика – це їхня власна проблема. Тому, можливо, і ми не чуємо. Друге питання, що в цій системі, в двопартійній системі, по суті, двопартійній системі Сполучених Штатів, обидві сторони, вони десь задоволені цією системою.
Угу. Цими правилами гри.
Да, вони влаштовують, вони усталені, вони традиційні, вони знайомі саме їм.
І м, е, тому немає дійсно суспільного запиту на те, щоб цю систему змінити. Можливо, протестні рухи от зараз проти обрання Трампа, вони е, підштовхнуть, але побачимо.
Я хочу вас зупинити на кілька хвилин, тому що зараз маємо подивитися брифінг речника Міністерства оборони пана Лисенка. Послухаємо про ситуацію в зоні АТО.